З нагоди Дня Соборності України у Коростенській міській центральній бібліотеці відбувся тематичний захід. Це свято символізує єдність українських земель та має особливе значення в історії нашої держави. Щороку його відзначають 22 січня, у день проголошення акту злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Захід пройшов під назвою «Голос соборності, що не стихає крізь століття». У ньому взяли участь представники міської влади, працівники культури та бібліотек, представники державної установи Коростенська виправна колонія 71, а також інші мешканці громади. До присутніх звернулася заступниця міського голови Наталія Чижевська.
Я більше хочу поговорити про теперішнє і щоб ми якось одне одного підтримали, розуміли, бо єдність і соборність для нас сьогодні в тому нашому дусі, який випробовує наш ворог. Всі ці життя – це життя, віддане за оте, що було проголошено в 19-му році. Зараз ворог придумав нам нове випробування. Я дивлюся, і не всі можуть його так легко, ну, всім тяжко воно дається, але багато хто ламається. І мені дуже би хотілося, щоб у вас було розуміння, що немає жодного енергетика, жодного рятувальника, жодного комунальника, представника влади, який би не прагнув і не хотів би зробити все те, щоб якнайбільше огородити простих людей від тих проблем, які, на жаль, насуваються. Бачите, ми зараз перевели дітей на дистанційне навчання, припинено рух через нашу залізницю. Тобто це є все заходи, які дозволяють нам оцей період прожити, витримати. Зараз формуються бригади, які поїдуть допомагати в Київ. І це все про соборність, це все про незалежність, це все про нашу українську сутність.
Під час заходу учасники не лише дізналися про історію виникнення цього державного свята, а й ознайомилися з важливими історичними фактами про Україну, пригадали видатних діячів, які боролися за незалежність, свободу та соборність нашої країни. У межах події була підготовлена книжкова виставка «Єдина духом Україна», де представили видання, присвячені історії українського державотворення, боротьбі за незалежність та ідеї національної єдності. Такі зустрічі ще раз нагадують, що єдність – це не лише сторінка в підручнику з історії, а цінність, яку українці відстоюють і сьогодні. Завершився захід хвилиною мовчання на вшанування пам'яті всіх, хто віддав своє життя за незалежність України.